Всім привітики, мої любі! І сьогодні я покажу вам ось таку розпаковочку з магазину А Т Б. Як завжди, в А Т Б ми повністю скуповуємося, а те, чого немає, ми купляємо або в рульці, або в продуктовій хатці, але не частіше раз в неділю. А от в А Т Б ми можемо от сьогодні щось купити, не докупили, в інший день піти. Тим паче з двадцять четвертого по тридцяте по тридцяте вересня будуть акційні позиції на дуже багато товарів. Оці такі червоно-оранжеві цінники, там і мінус двадцять один, набагато на те, що я завжди беру, буде дуже багато акційних позицій. Наприклад, той же йогурт, там буде з гарною дуже знижкою. Кава, там, оці олія, ну, на дуже багато товарів. Мабуть, це буде як і ті роки, коли, коли буде багато е, знижок на товари з А Т Б, і е, навіть е, ті товари, які я завжди беру, на них набагато дуже е, знижечки. Е, навіть я і пожаліла, що сьогодні пішла, але, але це все треба. Ну і покажу, е, що тут спочатку. Це у нас ідуть отакі класні позиції. Моє улюблене таке, моя улюблена кава. Кава еспресо, класична, кава натуральна, посмажена та змелена. Кава зі Львова, тисяча вісімсот двадцять дев'ять, це рік заснування кав'ярень, бо Львів, він був поблизу кордонів з Європою, тому там завжди була смажена кава. Не те, що я згадую по дитинству, коли пили каву з овсу, да, була така кава, і вона смачна, пахла, і які були на той час фальсифікації. Прям дуже багато, і коли більша половина це було зерно оте з вівса, а зверху, ну або для смаку, жмих додавали з кави. І таке було в совдепі.
Багато хто каже, о, то там якість, там стільки підробок. Ковбаса і з, зі свинцем йшла, і з звичайною туалетною бумагою. Там не все так просто, мої любі, було. Ну і ось я вам показую ту каву, яку я завжди беру. Зараз вона сто дев'яносто гривень коштує. Кожного ранку я е, роблю собі філіжаночку кави, е, готую її в турочці, е, ті, що купила в Туреччині. І от зараз ця кава коштує сто дев'яносто гривень. Ось так, мої любі. Тепер те, що буде по акції, це отакий е, йогурт карпатський, Галичина. І коштує він, зараз вам скажу, тридцять сім двадцять. Е, я дуже люблю йогурти. І один із них якраз таки оцей карпатський. Ще е, перед цим вам показувала, йшов по акції е, грецький йогурт, теж класнючий. І ще класний молокія. І е, також е, зранку до сніданку ось отакий крем-сир. Дуже я його люблю. Завжди купую, якщо він по акції, якщо не по акції, теж купую. І е, це у нас виробництво е, зроблено в Україні. Так, а де ж виробництво? Білоцерківський. Е, до речі, кава, кава у нас е, це якраз таки місто Львів. Львівська кава. А ось йогурт, виробник та адреса Галичини, теж місто Львів. Молоко, молоко, ні, це кефір. Кефір я взяла для того, щоб зробити оладів, млинчиків, не знаю, що в мене на що буде натхнення, я вже давно не робила таких продуктів. Ну і це у нас іде Придніпровський А Т Б Маркет, місто Дніпро. Кефір. Я вже так давно кефіру не брала, що не знаю, по яким воно цінам все йде. От крем-сир сімдесят три п'ятдесят. Також кефір нежирний дев'ятнадцять дев'яносто. Оце півлітри дев'ятнадцять дев'яносто. Взяла, як завжди, ось такий хлібчик. Хлібчик прям ароматний, соціальний.
Кладу, як завжди, у холодильник, і він може зберігатися. Це вже по моїм підрахункам неділю, це точно. І навіть коли він трішки зачерствує, це не проблемка. У нас є тостер, в тостер тоненькими скибочками можна порізати, і все в ажурі. Дуже смачні.